Від імені тих жінок, сімей яких торкнулася війна, хто чекає на повернення додому, хто чекає з війни сина, чоловіка, батька чи брата, хто чекає на доньку чи сестру, від імені дитини, яка чекає на повернення матері, і які є православними. Хочу запитати тебе, гонителя і осквернителя наших святинь, чому ти, бачачи нашу беззахисність, ображаєш нас, не пускаєш до храмів лаври, забираєш те, що не будував, за чим не піклувався, що не любиш і за чим не будеш доглядати? І неважливо, хто ти – президент, бізнесмен, політик, безробітний чи комік. Зупинись. Заради України, заради миру тут в тилу, заради поваги хоч до чогось святого, хоча б заради поваги до своєї матері. Адже жінка, яка плаче через те, що її не пускають до святині, отримати втіху, помолитися за близьких людей, теж матір, і Господь її молитву почує.
Я монах. Ти хочеш, щоб я перейшов ПЦУ? Зробити мене Іудою, щоб зрадив віру і церкву? За скільки хочеш купити мою духовну смерть? Ти, той, що виганяє мене з монастирського дому.
Ти кажеш, наш 4%. Кажеш, що виженеш з лаври, забереш святині, знищиш, спустиш нову хвилю глузувань в соціальних мережах, щоб народ розсварювався, щоб Україна ослабла. Як давно православні українці стали небажаними в своїй же країні.
Ти хотів би, щоб ми ненавиділи тебе, боялись, злились, уподібнювались тобі в агресії і ненависті? Тобі, лише маленькій людині, яка тимчасово отримала владу і втратила глузд?
Проте ми, стоячи пліч-о-пліч з кожним скривдженим вірянином Української православної церкви, на усіх, хто любить нас, і особливо на тебе, який ненавидить нас, прикликаємо Боже благословення.
В цьому і є наша віра, в цьому і є Євангеліє, і в цьому буде наша перемога.